Усім привіт! Сьогодні ми з вами готуємо дуже смачні, ароматні, м'якенькі, здобні булочки з корицею. Розпочинаємо приготування з опари, і для цього нам знадобиться тепле молоко, цукор, свіжі або сухі дріжджі і пшеничне борошно. В тарілку виливаємо молоко, додаємо цукор і дріжджі, залишаємо на хвилинку, щоб дріжджі почали розчинятися. Перемішуємо і додаємо борошно. Перемішуємо. Накриваємо плівкою і залишаємо підніматися в теплому місці на сорок хвилин. Опара вже піднялася, тож давайте замішувати тісто. І для цього нам знадобиться зріла опара, пшеничне борошно, м'яке або розтоплене вершкове масло, цукор, сіль, ванільний цукор або екстракт ванілі і яйця. В тарілку відправляємо яйця, цукор і сіль. І ванільний цукор або екстракт ванілі. У мене ось така натураль, натуральний екстракт, бачите, тут тільки вода і боби мексиканської ванілі. Я, до речі, залишу, залишу в описі під цим відео посилання на магазин, де я замовляю, замовляла цей екстракт. Перемішуємо, додаємо вершкове масло, у мене воно розтоплене. Знімаємо плівку з опари, перемішуємо опару і відправляємо опару до нашого, нашої яєчно-масляної маси. І додаємо борошно. Як завжди, усе борошно відразу не додавайте, тому що кожна марка борошна бере різну кількість рідини. Вам може знадобитися менше або навпаки більше борошна. Тож тут ми тільки спостерігаємо за консистенцією тіста. Головне, тісто не забити борошном, тому що булочки не будуть такі пухкі, м'якенькі і смачні. І як тільки тісто більш-менш об'єдналося в один шар, починаємо його замішувати хвилин десять-п'ятнадцять. Також це можна зробити в комбайні насадкою крюк. Бачите, більше борошна мені додавати не треба. Загалом у мене пішло десь чотириста двадцять грамів. Все, тісто готово, воно дуже м'якеньке, приємне на дотик, при цьому не прилипає до рук. Цього достатньо. І тепер відправляємо тісто у змащену рослинною олією або вершковим маслом тарілочку. Накриваємо плівкою і залишаємо в теплому місці підніматися на годину-півтори. Тісто вже добре піднялося, ми продовжуємо з ним працювати. Для начинки нам знадобиться цукор, мелена кориця і м'яке вершкове масло. Об'єднуємо цукор і корицю.
І переходимо до тіста. Починаємо розкочувати. Я перевертаю для того, щоб гладенька сторона була знизу. І розкочуємо. Від товщини вашого тіста залежить, звичайно, і товщина булочок, від довжини кількість булочок, то тут, тож тут ви вибираєте самі, самі, що ви хочете. Більше булочок, щоб тісто було не товсте, або навпаки, щоб тіста було також немало. Я в середньому роблю ось таку товщину. Може, десь трошки більше, десь менше, але приблизно ось така, десь п'ять міліметрів. Тепер змащуємо тісто м'яким вершковим маслом і висипаємо цукор з корицею. Буквально півтора-два сантиметри до кінця не доходимо, і також я залишаю трошечки цієї посипки для того, щоб присипати булочки перед випічкою. Але це не обов'язково, можна буде зробити додатково. Але я бачу, що мені начинки, в принципі, достатньо, тому буквально дві столові ложки я залишу. Загортаємо в рулетик і ставимо рулет швом вниз. І тепер ділимо рулет на рівні частинки. Я, напевно, буду ділити на вісім частин. І тепер викладаємо наші булочки. Бачите, які вони гарненькі. На деко застелене пергаментом на достатній відстані один від одної, для того, тому що під час вистоювання і випічки вони добре збільшаться в об'ємі, для того, щоб вони майже не торкалися один одного. І тепер залишаємо булочки в теплому місці на вистоювання десь на двадцять п'ять-тридцять хвилин. Перша партія булочок вистоялася. Змащуємо їх збитим яйцем або сумішю жовтка і молока і присипаємо сумішю цукру і кориці.
Відправляємо булочки випікатися у духовку, розігріту до ста сімдесяти градусів на двадцять-двадцять п'ять хвилин. Готовність можна перевірити дерев'яною шпажкою, вона має бути сухою. Перша партія булочок готова і залишаємо їх повністю остигати. Ну ось і все, булочки готові, вони дуже гарні, ароматні, дуже-дуже смачні. Аромат стоїть просто неперевершений на кухні, справжній осінній, затишний. Давайте розріжемо одну. І дивіться, яка вона всередині. Ще трошки-трошки тепла, але дуже м'якенька, бачите, як вона повертається у свій початковий стан, але при цьому вона не суха, волога, м'якенька, дуже смачна. Булочки з корицею готові, аромат стоїть неперевершений, а на смак ще краще. Тісто дійсно дуже смачне, пухке, здобне і нескладне. Тож обов'язково готуйте, підписуйтесь на канал і на телеграм-канал. Посилання в описі під цим відео. До зустрічі!